Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповідаю про свята в червні. Ну, дивіться, по старій даті 1 червня це вже можна вважати, що через день. От, 1 червня в нас відзначається День захисту дітей, але це не так, ну, не така і правда. Тепер День захисту дітей відзначається 20 листопада. От, далі. А що там в нас? Далі, яке в нас свято? 6 червня День журналіста, 8 червня Трійця, далі 15 червня День батька, 22 червня День скорботи та вшанування пам'яті жертви. Так, давайте далі говорити. Далі 28 червня День Конституції України, я думаю, всі знають. І останній день червня це День Конституції України відзначається. День Конституції України відзначається з 28 по 30 червня. От. Тому, друзі, я вам хотів сказати, що по якій даті в цьому році ми святкуємо День захисту дітей. Ну, хто привик 1 червня, то 1 червня ми дітей не сваримо, не б'ємо, ну, не лупасимо, не ругаємо, от, а робимо поблажки. Наприклад, якщо там ваша дитина щось там, наприклад, вона там отримала двійку в школі. Наприклад, ви подивилися і табель, і там є там одна двійка чи дві. Що робити? Просто не треба обов'язково сказати: "Я тебе зараз уб'ю". Просто скажіть: "Ну що це за оцінки, ти можеш краще, я в тебе вірю". І скажіть просто, що в тебе все вийде, я в тебе вірю, і просто підтримайте. От. Тому, друзі, всім дякую, хто переглядає це відео. Це, нагадую, відео ну, про свята в червні. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що вже в всіх школах України має початися літні канікули. От, тому пишіть в коментарях, в кого почалися літні канікули, а в кого ні. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.